Доброго ранку. 6:54. 3 червня 25 року. Як вам сказати, після бердичівського бревета заплива з бобром я не катав тиждень. І тут появилася нагода з'їздити до кардіолога, що я зробив вчора. Вон мені поставили холтер, а там датчики має бути видно. І щас. Так. Так. Ставили понаблюдати за мною. Ось. Проїхався, я поставив холтер вчора. Пройшов консультацію у кардіолога. А вечором написав Віктор, що не хочу я соточку катати. Тобто він в обід написав, вечором я йому відповів, що так, я з задоволенням поїду соточку, бо поговоривши з врачами, вони сказали, що їм буде цікаво понаблюдати за мною у моєму звичному режимі катання, відпочивання. Ось. Їх цікавлять, які будуть результати. Мене теж вони цікавлять. Тому я погодився на цю соточку. Якщо все буде добре, а я думаю, що все буде добре, то я після соточки приїду, пообідаю, переодягнусь, обітрусь, обмиюсь, де це можна зробити, і поїду, завезу вже його, цей холтер, здавати дані. Так, я в центральному парку. Їдемо ми сьогодні дуже гарну соточку. Високий беріг. Познімаю вам, покажу, які красоти тут є поряд з нами. І зовсім недалечко, в 100 плюс-мінус кілометрах, це вже на круг від дому з Ірпіня і додому в Ірпінь. Ось. <clears throat> Мальовничі села, гарні дороги, поля, пагорби, береги річки Ірпінь.
Будемо їхати по двох берегах. Спочатку по одній стороні, потім по іншій стороні. В общем, все буде на відео, чи в відео. Дивіться. Жду хлопців в центральному парку, домовилися на 7. Має бути, якщо не помиляюсь, Віктор, можливо, буде Сергій. Якщо Сергій буде, значить Юля з малим, з моїм тьоскою, з їхнім сином. Андрій, не знаю, Андрій, мабуть, буде. Може, Льоша доєднається, в нього зранку 2 години вільних буде. Чи він сам раніше поїхав, чи все-таки зголоситься з нами їхати, він вечором не відповів, я чат не перевіряв, тому побачимо по факту. Так, чекаємо 7 години.
Всем привет.
Здрасте.
Появились.
Появились. <laughs> Всем привет, появились. Ну що, поїхали?
Да.
Я так розумію, що більше нікого не буде. Андрюха є, Віктор є, немає Сереги, немає Юльки. Ну, в общем, ви своє просрали, так і знайте. <laughs> А ми поїхали сьома раночку, начало восьмого. Поїхали в дорогу, поснімаю вам, покажу, які красоти є тут недалечко, в радіусі 100 км від Ірпеня. Шоу go! Люди бігають. Ми поки сидимо на рамах, на сідушках. Зараз теж побіжимо на педалях. Я глянув твій вчорашній маршрут і цей. І згадав, що Льоша тоді майже один маршрут. Тільки він хотів всю сотку катнути. А я чого-то вирішив, що буде дохуа. І ми через Музичі обрізали трек, але поїхали через Забір'я, Боярку і Білогородку, поняв? Типа там накрутили, а тут різко зрізали. Ми його шукали, але походу ми його проїхали. І так, 18 км від дому, і ось перша наша зачаровуюча точка для спостерігання природи. Це гора Кочур.
Дивовижна панорама Лукської долини. Ось так. Полюбляємо ми сюди заїжджати. Річка Ірпінь. І якщо ми свій trip сьогоднішній починаємо з цієї сторони річки, то потім через кілометрів 40 ми будемо он там, отак, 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 ось сюди, от сюди, от сюди і додому їхати. Якось так. Ну тут дуже гарно. Ще немає 8 години. Градусів 20 вже, мабуть, точно є. Плюс ми ще й крутимо. Трошки вже починає пригрівати. Але зупинки на такі жопописні пиздажі будуть давати нам натхнення і будуть давати нам змогу відпочити. Краса. Для історії, для правнуків про вашу рандонерську житуху.
Дуже подобається, коліна болять.
Да. А срака не? О, бля. Один із рандонерів, в кого срака не болить, бля. От. Тільки коліно, каже. Ну, що я тобі можу сказати? Катай більше, води пий більше, і буде тобі щастя. Так вправи, катати більше — це вправи. Просто без надмірних навантажень.
Якщо без вправ так от ввалювати, то вбити коліна можна.
О, чули? Треба робити вправи, щоб не вбити коліна перед катками. От. Ну, вправи перед катками, щоб не вбити коліна. Так, поїхали ще одного рандонера нас доженемо. Так, Віктор, тепер твоїх пару слів про рандонерське життя для нащадків, внуків там.
Все чудово, катайте і коліна.
О, бачите, в одного жопа, в другого коліна.
Ну, і я теж доєднаюся до цих слів на правах свого каналу, на правах більш досвідченого, що треба катати, треба берегти коліна, жопу. <laughs> Да. До всього треба підходити з розумом. <laughs> Ось так от. А то, як кажуть, з туру можна і хелп дуб зламати в такому гарному лісі. <laughs> Отак от. А, забув же ж спитати. Андрій, так 600-ку їдемо?
Конечно, все є.
О, бачите, тобто правило, що коли людина починає своє рандонерське життя, приватну кар'єру, вона їде 200, їй важко. Вона каже, ну такое, 300, ще важче. А я більше ніколи не поїду. 400, та ну вас нафіг з вашими привітами. І проходить всього лиш тиждень, як людина впевнено каже, звісно, як це? По-любому їдемо ми, 600, все, вообще, отак от.
Ну що, стільки бабла в велик скинув, щоб це не їхати.
Отак от. Бачите, люди їздять бревети, тому що вкидають кучу бабла в велик. <laughs> Да, Віктор каже, стільки грошей потрачено, що хоч не хоч, треба їхати. Ну, тут дивіться, можу розповісти дві різних історії. Хтось вкидає бабки, щоб їздити, а хтось їздить і потім вкидає бабки. <laughs> Так, да. Тобто це круговорот. Такий собі круговорот велосипедного життя.
А зараз ми їдемо до другої нашої локації на сьогоднішній покатушці, яку ми називаємо, ну і не тільки ми, Високий берег. Це буде інша сторона від тої, яку я вам вже знімав, показував. Що там, Луцька смотрова, чи як вона там називалася, не пам'ятаю, бляха. А це буде місце Високий берег називатися. Це видно Ірпінку, тільки з іншої сторони. Ми вже через села об'їхали, міст переїхали. Ясногородки чи... А, Яблунівка, здається, Яблунівка. Десь там. Їдемо. Їдемо. Зараз під'їдемо. Слухай, ми не повинні були там чуть-чуть правіше повернути, ні? Бо щось ми дуже довго їдемо. О, доїхали. А це воно.
Воно?
Да.
Ну.
Оп. Оп. Так. А ось вам, людоньки, високий берег. Вон річечка. Ось так. Оп. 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 І ось така місцинка. А тут шашлик, машлик, полянка, столики. Тут люди приїжджають відпочивати часто. Ось так. Ось там. Ну, ще якась яка-не-яка течія тут є навіть. Ось так от. Річечка тече. О, хтось клумбочку даже зробив. Щось, якісь деревця, кущики. Так, а це, мабуть, сюди спуск. Ну, я донизу не піду, не хочу.
Ну так, круто. Красота. О, местный житель виповз на мене. Ай-яй-яй, куди, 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 ти куди? Ай, бідний нещасний. Живий. Трішки спотів. Отже, десь 50 чи скільки кілометрів проїхали. 50 з копійками, мабуть, вже. Ну, ще половина. Але та вже половина не така цікава. Ну, ще буде гарного лісу шматочок. Потім все рівно не також цікаво, вже дорога додому буде через села, міста, містечка. Ближче туди до цивілізації. Як то кажуть, не так уже цікаво. Тут ще цікаво. Тут ще природа, красота. А, отака гостинність в цьому закладі. Дозволили і вмитись, і напитись, і що хоч. А, водичка хороша, джерельна, прохолодна. Ой, як добре.
Заклад працює з 7 ранку. Зараз у нас 9:50, ми трішки на відкриття запізнилися, але ми на місці. До речі, а вода не вонюча. Класна. Я ще й фляжку наберу. Ой. Кайф. Супер кайф. Дякую, Віктор. <laughs> Ось заклад Кофія. Кав'ярня в лісі. З другим поверхом, біля майданчику, біля траси. Оп, оп, оп. М'ячики, площадки футбольні, баскетбольні, купа лежаків. Тренажерний куточок невеличкий. Ну, вообще, просто бомба. А ми підемо зараз, нам зроблять кави і ми підемо на вершок відпочивати. Отак от. І того до цього місця ми проїхали від дому 58 кілометрів. Дуже класно. Не спіша, можна сказати. В общем, місце кайфове. Опа. Оп. Що це за велосипедисти і без кави чи якогось такого напою смачного, чи кава, чи кола, чи морозиво, чи якісь батончики, бананчики. Такого не буває. От ми вирішили не порушувати традиції. В общем, треба якось, да, отак всім сюди, під цю сторону влізти. Да. А ти там все одно будеш на сонці. Або сюди. А-а-а! Ну, а Андрюха от в тіньочку поряд хіба що. Опа. Оп. Ось така точка тут. Прикольна. Опа. Опа. Можна повідпочивати. О. А, пойдет.
А загорать, не?
Я ж казав, що Андрюха тут сяде.
Ну да. О, о, гамак, гамак, диви. Два.
Та там їх не два, там їх штук п'ять, блядь.
А, да.
Там ціла ця от між кожним деревом гамак розвішаний. А, кажуть, каже Віктор, хвойдою пахне. А, тут хорошо, хорошо пахне хвойдою. А. Ой, як хорошо. Так, тільки не шуткуйте, пацани. Клас, просто клас. Давно не відчував такого насиченого запаху хвойди. А, клас. Опа. Чую, бачу. О! Ще якогось ставочка знайшли. Для мене невідомого. Прикольно. В общем, цей шматочок дороги теж дуже класний. Ага. Оп. Тут. Здесь. Ну, може я, звісно, тут і був, але не пам'ятаю. Бо щось отут от уже знайомий якийсь підйомчик. Лежачі! Верасі дачі. Куда?
Итого 99 кілометрів, бляха, кайф. Уже було 31-33 градуса в 12 часов на вулиці. В общем, зараз ми їдемо знову. Походу на вечір чи на ніч таки буде дощ. Мі. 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 Мяу. Мі. І да, не забувайте, коли катаєте, багато пити і щось постійно під'їдати, бажано вуглеводи. Хлопці їли в дорозі, не знаю, попадало на відео чи ні. Я не їв, я проїхав сотню на вранішній на сніданок тарілці борща. Ну, я так можу, хтось не може. Тому не забувайте їсти. Їсти це дуже-дуже потрібно і пити під час таких поїздочок 50 і більше кілометрів. Гарного вечора.